Друзі, привіт! Невелике оголошення. Повний перекладений і озвучений концерт Луї Сі Кея в театрі Долбі, це той, який двадцять третього року, який ви бачите зараз на афіші, вже знаходиться на патреоні Кухонного трьопу. Посилання на нього в описі під відео і в коментарях. А із що переклав і озвучив фрагмент з іншого концерту Луї про егоїзм, ну але YouTube ніяким чином не захотів його пропускати, тому я його залив в телеграм-канал Кухонного трьопу. Посилання також знайдете в коментарях. Крім того, спорадично записую в телеграм-канал музичний подкаст. Думаю, ті, хто давно з Кухонним трьопом, ви бачили, що я таку афішку на Ютубі викладав, потім залив той випуск на якийсь богом невідомий нікому сервіс, нещодавно перезалив його в Т Г. Також виклав свіжий випуск про знакових для мене українських виконавців за абсолютно різний період. Це такий passion project, так що буду записувати нові випуски і ділитись купою нової музики. Так що підписуйтесь на Patreon Кухонного трьопу, де, повторюсь, вийшов новий повний концерт Луї двадцять третього року в театрі Долбі. Разом з тим підписуйтесь на Т Г Кухонного трьопу, де будуть з'являтися речі, яких не буде на Ютубі. Ну і ті, хто, можливо, забули, то підписуйтесь і на Кухонний Трьоп безпосередньо тут. Ну а поки гарного вам часу доби і почуємось.